Підготовлені карасі викладаю в миску, беру сіль і буду солити. Ікри тут є трошки всередину. І зверху. Посолила. Тепер буду додавати приправки. Приправа до риби. Спочатку посиплю, потім розітру. І вже тут осталося. Трошки хмелі-сунелі, геть трошки. І мелений коріандр. А тепер розітру. І дам трошки полежати, щоб воно трошки набралося смаку, прянощів, просолилося. Ну, саме менше півгодини. Ну, от пройшла година, як я намастила. На противень положила пергамент і буду викладати рибку. Духовка нагрілась на 180 градусів, включена вверх-вниз. Ставлю в духовку противень. Думаю, що хвилин 40 буде достатньо. Пройшло 20 хвилин. Бачу, що воно буде сухо, риба буде суховата і не дуже така приваблива корочка. Вирішила змастити майонезом, бо сметана не дуже якісна, не плавиться. А майонез трошки дасть гарну корочку, ну і, мабуть, смак.
Ну от намастила майонезом, ставлю знову в духовку. Вийшла дуже гарна рибка, але я точно знаю, що поганої якості пергамент і риба пристане. І щоб вона не пристала, то я роблю такий лайфхак. Беру стрейчову пленку. По-перше, не висохне риба, а по-друге, вона трошки відпариться від пергаменту. І потім з пергаменту її буде легше знімати. Ну, от натягнула стрейчовою пленкою, трошки дам пергаменту відпаритися, щоб рибка хорошо відстала. От такі карасі в духовці вийшли. Дуже смачні, бо я вже так готувала.